Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачні баклажани в заливці. І нам потрібно 1 кг баклажанів вже почищених. Також потрібно 300 грам перцю солодкого, 200 грамів помідорів, 25 грам часнику і один перчик чилі. В мене він зелененький, але гостринку він також добре має. І зараз розрізаю баклажани на шматки і далі покажу. Баклажани я вже порізала і зараз додаю до них 1 столову ложку солі. Добре перемішую і залишаю на півгодини, аби вони пустили сік. Помідори, перець, часник та перець чилі потрібно перемолоти через м'ясорубку. Що я зараз і зроблю. Так, я все перепустила через м'ясорубку. Тепер додаю сюди пів чайної ложки солі, 40 грамів цукру та 40 мілілітрів оцту. Все перемішую і відставляю в сторону. І зараз займемося далі баклажанами. А зараз пауза. Баклажани добре відпустили сік, я їх вийняла на рушничок, аби вони обсохли. Мити їх не потрібно. Зараз я буду обсмажувати їх на сковорідці в невеликій кількості олії. І коли всі обсмажу, покажу, що буде далі. Баклажани вже обсмажені, ось такі рум'яненькі вони виходять. Зараз я перекладаю їх в півлітрові баночки та заливаю нашою заливкою. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 3 півлітрові баночки. Зараз я накриваю їх нещільно кришечками та відправляю в каструльку.
Дно каструльки застеляю тряпочкою або якимсь рушничком маленьким, ставлю баночки і заливаю теплою водою. Так як наші баклажани були обсмажені й гарячі, то наші баночки зараз тепленькі. І для того, аби не було великого стресу для скла наших банок, доливаємо теплою водою по плечики баночок, ставимо на середній вогонь і кип'ятимо 15 хвилин з того моменту, як вода закипить. Ось так. Мої баклажани вже приготувалися, я їх уже закрила, поставила вверх дном, накрила рушничком і вони охолонули. І ось так вони зараз виглядають. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного, нехай вас все вдається і гарного дня!